Вітаю вас, друзі, 24 червня. Сьогодні із вами Валерій Клочок втретє за сьогоднішній день. Так, я третій раз готую коментар з приводу подій, які сьогодні відбувалися уже в минулому часі на Росії. Ви знаєте, що Пригожин йшов, йшов до Москви і не дійшов. Так, він розвернувся і пішов назад. І на цьому, в принципі, відео можна було б завершувати, говорити вам: підписуйтесь, ставте вподобайки, ну в будь-якому випадку це робіть. Але все ж таки хочу внести деяку ясність, що відбулося на Росії і що відбуватися надалі. Пригожин заключив фактично мирову сьогодні із Путіном, але її заключав не сам Путін, а Лукашенко. Лукашенку Путін телефонував сьогодні вранці, розповідав, яка в нього історія, і, ймовірніше за все, дав йому доручення, аби той провів перемовини із Пригожиним, ну і спробував уладнати конфлікт, який дуже серйозно назрівав. Все те, що ви бачили сьогодні в себе по телебаченню, в телеграмах, в вайберах, в ютуб-каналах і в інших соціальних мережах, це не видумки, це направду все так відбувалося, але тверезо оцінюючи і прагматично ситуацію, яка там була, ті повідомлення, які з'являлися, абсолютно очевидно було, що до великої ескалації справа не доходила. Пригожин тиснув, Путін відпускав, давав можливість йому йти. Ну і оцей шлях, коли він пройшов від Ростова до Москви впродовж дня, цього було достатньо, аби Лукашенко все-таки виконав забаганки Пригожина. Я далекий від думки про те, що Пригожин діяв самостійно, але основний мотив, який спонукав Пригожина саме до цього типу маршу справедливості, було намагання і бажання зберегти власне життя. Тому що історія з Пригожином, вона мала завершитися ще в Бахмуті. Тоді вже йшла мова про те, що він, в принципі, не потрібний, його приватна військова компанія виконала місію, і вона мала була б бути б знищена. Такий міф розповсюджувався, але він є реальністю, і інформація, яка з'явилася вчора про те, що був нанесений авіаудар по розташуванню вагнерівців, він може бути правдою. Я цього не виключаю. Тим паче, сьогодні велися все-таки бойові дії, було знищена низка гелікоптерів, які контролювали переміщення Вагнера, і якби він дійшов до критичної точки, то я думаю, що бойове зіткнення було б однозначно, але воно Путіну не потрібне, тому що це б означало початок серйозної смути, громадянської війни чи перевороту, про що, власне, він говорив сьогодні з самого ранку. Що в сухому залишку отримав Пригожин? Пригожин отримав гарантії збереження свого життя на якийсь певний час. Я не думаю, що він буде там вічним, однозначно так. Він отримав фінансове забезпечення своєї діяльності. Це абсолютно так, ну, зрозуміло, тому що Пригожин не може діяти за власний кошт. Кількість людей, яких він отримує, вона велика. Не можу говорити, що це 25 чи 100 тисяч. Цифра Особового складу доволі сумнівна з точки зору реальності, лише спираємося на офіційні заяви. Ну і, звісно, він отримав, як на мене, гарантію того, що його головні опоненти, а це не Путін, тому що Путіна він ніколи не критикував, Шойгу і Герасимов будуть зняті з посад. Ну і кримінальну справу проти Пригожина закриють, принаймні на даному етапі, я думаю, її піднімати не будуть, і питання визнання ПВК Вагнера екстремістської організації також відійде на задній план. Так, сьогодні це питання на Росії почали розглядати. Ескалація набувала неймовірного розмаху, тиснув не лише Пригожин, а тиснув і Путін. Але посередником цієї історії виступив Лукашенко, який також отримав від цього свої дивіденди. Але Лукашенко проводив ці перемовини не з Мінська, а з Бодруму, куди він відлетів напередодні вночі разом із своєю сім'єю, тому що ніхто не знав, як будуть розвертатися події. Чому не знали? Тому що, зрозуміло, Пригожин діяв не сам. Я точно можу вам гарантувати, що таку величезну спецоперацію провести самому нереально. Так, він мав певну кількість бойової техніки, важкого озброєння, танки, БТР і все, навіть системи протиповітряної оборони, але для ведення системної військової операції впродовж якогось тривалого часу, Пригожина ресурсів точно не було, на чому хтось мав її забезпечувати. І от мені так видається, що саме торгом у цій всій історії стала посада міністра оборони. Рішення поки що з цього приводу не озвучено, але воно само собою напрошується, тим паче купа телеграм-каналів, наближених до російської влади, поінформованих так званих Z-кореспондентів, про це вже відверто пишуть і пишуть про наступника, який може обійняти цю посаду. І оця постать доволі цікава. Ним може стати некий Олександр Дюмін. Олексій Дюмін, Олексій Геннадійович Дюмін, 72-го року народження, сам з Курська, росіянин, російський воєначальник, державний діяч, губернатор Тульської області ще з 2016 року. Буквально трішки про його біографію, я думаю, вам буде цікаво дізнатися, хто він і що він. Його батько Геннадій Дюмін, військовий медик, генерал також, начальник 4-го управління Головного військово-медичного управління Міністерства оборони ще із серпня 2013 року. Ну, номенклатурна особистість, яка потроху пропихала свого синочка на посаду. Йому це вдалося. У нього є брат-бізнесмен, мама працювала вчителькою, в принципі, нічого особливого. У 94-му році він закінчив Воронезьке вище військово-інженерне училище за спеціальністю радіоелектроніки. Нічого особливого. І був розподілений до Московського військового округу у невелику військову частину. У 95-му році почав службу у ФСО Росії в управлінні президентського зв'язку, в головному управлінні охорони. Тоді працював з Борисом Єльциним і Віктором Черномирдіним, дуже не останньої постаті на Росії. Супроводжував їх в поїздках по країні і за кордоном. А з 9 серпня 1999 року працює в Службі безпеки президента. І його дуже часто називають керівником охорони вже президента Путіна, хоча він це постійно заперечує. У 2007 році після призначення Головою уряду Віктора Зубкова став начальником його охорони, ну а потім трансформувався, скажімо так, до охорони президента Путіна. У 2012 році став заступником начальника управління Служби безпеки президента Росії ФСО Росії. В 2014 році заступник начальника головного розвідувального управління. Не плутайте з ГУРом, ГУР – це в Україні. Командуючий силами спеціальних операцій Росії. Ну і так далі. Ну, дійсно, кар'єрний ріст неймовірно почав набувати обертів. У 2015 році начальник головного штабу сухопутних військ і був навіть заступником міністра оборони Шойгу. А в 2015 році, 24 грудня, указом президента Росії призначений саме цим заступником. Ну, звісно, він пробув на цій посаді не дуже довго, буквально впродовж одного місяця, і потім 2 лютого 2016 року він був знятий з цієї посади, але не просто знятий, а відправлений губернатором Тульської області. Можна говорити багато там про його освіту і так далі, тому подібне, але я б назвав би дещо б іншу дуже, ну, цікаву деталь, тому що Дюміна називають можливим наступником Путіна. Засоби масової інформації згадували про нього як можливого кандидата в президенти Росії, або про його перспективи говорили саме отримати велику посаду у керівництві Росії після президентських виборів 2018 року. Поки що не склалося, але ніхто не каже, що це не може скластися нині. А так і кажуть, що от сьогодні його не випадково можуть призначити на посаду. Головна риса Дюміна у тому, що він дуже-дуже відданий президенту, дуже надійний, ну і такий абсолютно свій парень. А такі свої парні потрібні, як то і, до прикладу, прем'єр-міністр Російської Федерації Мішустін, якого також називають дуже своїм для Путіна. І він вже давно призначений, ви знаєте, трішки про історію, ну хто не знає, почитайте в Google. Тому такі кадрові рокіровочки, вони доволі цікаві. Я не виключаю того, що, до прикладу, та фінансово-промислова група, яка вежа Кремля, назву просто, сьогодні допомагала Пригожину здійснювати так званий марш справедливості, в тому числі лобіює і призначення Дюміна. І саме вони проводили переговори з Путіним, а Пригожин такий був фунтом у цій всій історії. Пригожин повертається на свої позиції, він отримав реноме не дуже вдалого бунтівника на Росії. І не лише на Росії, а й в Україні дуже багато хто, ну навіть і з моїх підписників, можливо, хто навіть зараз мене дивиться, захоплювався сьогодні ним. Так було чим, тому що він виконував дуже потужну місію, яку ми справедливо, наче на перший погляд видається, яку ми давно хочемо реалізувати на практиці, знищення путінського режиму. Але проблема заключається в тому, що він і не збирався цього робити до кінця. Він не є самостійним, а тут відбувалася банальна боротьба за впливи. Чи повернеться Пригожин в Україну і буде продовжувати участь у воєнних діях? Я, чесно кажучи, зараз маю сумнів. Чи залишиться він живим найближчим часом? Найближчим часом, можливо, так, місяць-два, максимум три. Ну, можливо, менше навіть, можливо, більше, все буде залежати від ситуації. Дуже цікавими виглядали сьогодні перемовини світових лідерів, які обговорювали дуже спокійно ситуацію на Росії, радилися, що будуть робити у випадку 1, 2, 3. Це абсолютно правильні історії. Все те, що ви бачили, ще раз говорю, друзі, польоти джетів приватних із високопосадовцями Росії до Санкт-Петербурга, польоти першого літака президента Росії до Валдаю та назад, це також не вигадки, це все відбувалося. Історія на Росії сьогодні була вкрай правдивою і вона могла бути небезпечною для режиму Путіна. Але не варто недооцінювати самого Путіна в питанні збереження його влади. Чи матиме це продовження? Так. Сьогодні Російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії вже зробили відповідні заяви про те, що їм потрібно скористатися цією смутою на Росії, яку сам, власне, і анонсував Путін. Більше того, навіть Тихановська із полком Костуся Калиновського мали намір розпочати якісь дії на Білорусі, тому що Лукашенка не було сьогодні в Білорусі, це абсолютно також очевидно. І це з порядку денного не знімається. Тому продовження буде однозначно. Ми побачили лише першу серію цього голлівудського блокбастеру, який в тому числі був інспірований іззовні, не просто із Росії. А Пригожин просто фун в цій всій історії. Він ніякий не лідер. Втім, є один такий дуже цікавий нюанс. Сьогодні та підтримка всенародна, ну окей, не всенародна, але масова підтримка на Росії, яку виказували вочевидь громадяни Росії, плескали в долоні вагнерівцям, зекам, які їх гвалтують, їх вбивають. Ну окей, не будемо про мораль, це дійсно не про них. Дає можливість все-таки Пригожину говорити про його політичне майбутнє. А це, на жаль, от таке кримінальне обличчя майбутньої Росії, яка не потрібна в такому форматі абсолютно нікому. Тому робота з переформатування, дефрагментації, скажу так, Росії, вона триває і не завершена. Тому робимо своє, віримо в ЗСУ, донатимо, друзі, знаходьте свої благодійні фонди чи тих воїнів ЗСУ, яким ви довіряєте, допомагайте їм, це дуже сьогодні важливо. Війна ще не завершена. Якщо виграна битва, то перемога ще не сьогодні, точно вона буде завтра чи післязавтра. І щоб це завтра настало швидше, всі долучаємося до єдиної роботи, боротьби за нашу свободу і незалежність. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайте, все буде Україна. І не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше, написати коментар, вподобайку поставити і поширити відео друзям.